Замість георгіївської стрічки як символу пам'яті перемоги та вшанування жертв Другої світової війни українцям пропонують використовувати квітку червоного маку. Адже смугаста чорно-жовта стрічка у сприйнятті українців тепер стала негативним символом, який асоціюється з небезпекою і тероризмом. Її навіть дехто називав колорадською. З одного боку, мак – це український символ, бо в українських піснях, козацьких думах співається про те, що мак цвіте там, де проливалася козацька кров. З іншого боку, це європейський символ. Саме цим символом вшановували жертв, які загинули в роки Першої світової війни. Ідея ж використовувати червоний мак як символ пам'яті належить Моїні Майкл. Вона була викладачкою університету Джорджії і у листопаді 1918 року під враженням від поеми Макрея вона написала власний вірш «Ми збережемо віру», де заприсяглася завжди носити червоний мак у пам'ять за загиблими. Після ж 1918 року Маїна Майкл займалася фінансовою підтримкою недієздатних ветеранів війни. Для того, щоб зібрати необхідні кошти, Майкл запропонувала продавати штучні маки із шовку. У ці важкі для нашої держави часи по-іншому сприймаються не лише символи, але й такі слова, як воля, мир, патріотизм. Що знають про війну наші діти та як вшановують загиблих у ній, поговоримо вже за мить. Зустрічайте наших наступних ранкових гостей. До нас завітала Антоніна Грендаш, керівник народного художнього колективу дитячого театру «Арт-Ідея» та її вихованці, вихованці театру, середня група. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Ну, Антоніна Іванівна, користуючись нагодою, хочу все-таки привітати вас із здобуттям звання народного колективу, тому що до цього представляла як зразковий дитячий театр, тепер значно тепліше і приємніше. Ну і приємно, що зустрічаємося з вами напередодні великого свята, свята перемоги. І тепер у нас з'явилися дві пам'ятні дати – це 8 і 9 травня. 8-го ми згадуємо загиблих у війні, у Другій світовій, ну а 9-го вшановуємо наших любих ветеранів. Знаю, що відповідні патріотичні заходи пройдуть і в вашому навчальному закладі, який ви представляєте, у гімназії номер 3. Власне, як готуєтеся до цих днів?
Да, вы знаете, у нас в школе есть традиция, уже она несколько лет длится, и в этом году уже 10 лет, как мы вместе с детьми выходим к стеле Погибших наших земляков. Сначала дети приходят в течение недели, наводят там порядок, а потом мы идем с цветами. Уже с 8 часов утра сегодня дети всех наших классов несут туда цветы. В 10 часов утра начнется гражданская панихида. Все мы это проводим совместно с церковью, Свято-Касперовским храмом, который находится у нас на острове. Когда-то 10 лет назад отец Иван пришел к нам в школу и принес такое предложение. На что мы ответили, конечно, с огромной <clears throat> радостью, потому что детей воспитывать патриотизму нужно с детства, и это не громкие слова. Все то, что мы заложим в этих маленьких детей, все потом получим через много лет. И это именно те дети, на которых сегодня мы обращаем внимание, а завтра они будут охранять нашу страну и наш покой. Правда, ребята? Вот. И, конечно, мне очень приятно то, что вот именно вот этот средний состав сегодня, я их средними называю, вчера они еще были малышами, да, уже не первый год они придут на памятник, расскажут свои стихи, принесут цветы и свою душу и свое впечатление, то, как они относятся к этому событию, перенесут на всех жителей микрорайона, кто придет. Это всегда собираются очень много пожилых людей, ветеранов, школьники. Все три школы поддержали эту инициативу, все будут и девятые, и, ну, навчально-виховні комплекси номер 9. У нас сегодня есть представительница Анечка вместе с нами пришли. У нас тут дети не только мои, не только мой театр.
Угу.
Вот.
Ну і всі ті, хто прийде до стели загиблим у Другій світовій війні.
Да.
У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Ось дітей треба виховувати ось у патріотизмі. І діти повинні знати і володіти українською державною мовою. Або у нас раніше тільки виховували дітей на патріотизмі Москві. Ось коли я вчився в школі, у нас на патріотизм Москви виховували, нас на російську мову нам нав'язували.
Угу.
Так, ми зрозуміли вас.
Ну, зрозуміли вашу думку. Власне, живемо тепер в незалежній Україні, говоримо державною, державна у нас мова українська, пишаємося тим, що ми українці. Ну і сьогодні згадуємо загиблих героїв і героїв, які ще залишаються серед нас, хоча дуже мало їх лишилося, втім є у нас така можливість спілкуватися із живими свідками історії. І діти, хоча їхня домівка на мирній території, знаю, що без вагань розказують про війну, про зброю, про солдатів, дуже багато знаєте. І от з Антоніною Іванівною, з іншими викладачами часто говоримо патріотизм, да, воля, мир. Сьогодні ці слова набули зовсім іншого відтінку навіть для вас. Що таке патріотизм? Як ви це сприймаєте?
Патріотизм – це любов до державної мови, це любов до батьківщини, це захист нашої батьківщини. І не тільки, це ще захист нашого довкілля. Загалом, так.
Патріотично налаштованими маємо бути не лише так відносно ветеранів, людей похилого віку, але і відносно навіть довкілля. Патріотизм – це любов до нашої батьківщини, мабуть, що так. І переконана, що у кожного з вас, у вашій сім'ї є люди, які теж здобували перемогу у Другій світовій війні. Це ваші прапрадідусі, мабуть, так? Розкажіть про них.
Може, є такі випадки якісь у кого в сім'ї, хто постраждав від цього? Ну, скажіть, діти, не...
Прабабуся була в окупації.
Угу.
Мій дідусь був на фронті.
Мій дідусь воював і не вернувся.
Угу.
Оленка, в тебе також? Я знаю, так.
Так.
Ну, а сьогодні ви можете відвідувати ветеранів Другої світової, ви часто ходите до них в гості, вони приходять до вас у гімназію, так? Як взагалі вибудовуєте стосунки з ними? Полюбляєте чаювати разом з ними? Як це у вас відбувається? Що вони розповідають загалом? Зазвичай?
Зазвичай вони розповідають, як було тяжко на фронті захищати рідну домівку.
Угу. Ну, ще поділіться.
Про якісь випадки. Ну, то чай п'ють з ними, так?
Ну, частенько буваєте в них у гостях, підтримуєте їх сьогодні?
Вони до нас частіше приходять, в домівки ми зараз не ходимо з дітьми, але до нас, до школи, дуже часто такі випадки, так?
Так.
Ну, вам це подобається спілкуватися, якісь запитання ви ставите?
Так, звичайно.
Так.
Що запитуєте?
Ну, от знаєте, одне, коли ти читаєш просто це в інтернеті, це якось, ну, без емоцій, нібито таке. А от коли це тобі розповідає людина, яка це все переживала, це зовсім інші емоції, це зовсім по-іншому сприймається.
Угу. Ну, якщо раніше, мабуть, ми читали про війну у книжках і якось сприймали це як якусь нереальну фантастичну історію, то сьогодні так сталося, що ви, нинішнє покоління, живете у воєнні, військові часи, тому що на Сході продовжується війна у зоні антитерористичної операції, і ви часто доєднуєтеся і до різноманітних благодійних заходів, акцій. Так? Як допомагаєте солдатам, які сьогодні захищають батьківщину?
У нас, наприклад, в школі ми всією школою ми плели сітку. На жаль, не пам'ятаю, як вона саме там називається, але там кожен, хто хотів, підходив, зав'язував цей вузлик. Ну і таким способом якась частичка Але ми допомогли.
Ще концерт у нас, ми влаштовували благодійний концерт, так, для всіх мешканців мікрорайону. Це був великий такий захід, мав назву «Діти Янголи миру». Саме ці діти були учасниками цього концерту. Ну, то ще згадайте, що ярмарок був, так?
Так.
Ви там пекли щось, так таке гарненьке приносили. Ну, то розповідайте, ну то чого я це все кажу?
Що в нас там потім флешмоб у нас буде до Дня перемоги української.
Попереду, так?
Українці в вишиванках, вони всі вийдуть біля школи, будуть танцювати всі разом, так? Виконувати всі однакові рухи, так?
Багато заходів приурочені до цих днів і, на жаль, люди не вибирають часу, в якому їм жити, але ми завжди вибираємо шлях, яким нам іти. Враховуючи оті всі розповіді ветеранів, враховуючи сьогодення, знаючи те, що сьогодні відбувається, як би, можливо, ви вчинили, якби перед вами постало питання, наприклад, допомагати у тилу бійцям, воїнам? Тому що у вас вік, принаймні, такий, як був у партизанів, так? Як, наприклад, у хлопчиків з карантинного.
Маленький, так, з карантинного. Пам'ятаєте, їм всім було по 10, по 11 років. Ми з вами, якось у нас була така мініатюра, ми показували її, да, в театрі. Ну то що б ви зробили?
Чи стали б на захист своєї батьківщини сьогодні? Давайте у хлопчиків спитаємо, перш за все.
Стали, звичайно, встали, тому що ми патріоти.
Олеже, ти що скажеш?
Ще не стали. Мої бабуся, дідусі спілкувалися з хлопцями з карантинного.
Він навіть там живе, на тій вулиці, там, де ще й досі є родичі, так?
Ну і, власне, повертаючись до заходів, які відбудуться ось у ці дні, повертаючись до пам'ятної панихіди, ви допомагали в організації цієї панихіди, так?
Ну, то так, то кожного року ти пишу той сценарій, <laughs> беру, да, на саму активну участь в цьому і в організації цього заходу. Колись були часи, <clears throat> до нашого мікрорайону приїжджали і навіть вихованці мореходного училища, нас було багато. А зараз приєднуються ті, хто хочуть.
Угу.
І сьогодні в 10-й годині ми чекаємо всіх мешканців мікрорайону, хто схоче, будь ласка. І це навіть, знаєте, ну, таке домашнє таке свято, ми збираємось, ми говоримо, ми спілкуємось між собою і згадуємо. Проходить сама паніхіда, і церква приходить, і ми читаємо молитви, і діти до цього також приєднуються.
Діти звичайних шкіл знають, та навчальних закладів поєднуються із учнями недільної школи.
Звичайно. І недільної школи, так.
Угу.
Учні недільної школи саме сьогодні стануть також всі учасниками. І Адміністрація всіх трьох школ буде. Діти завжди, ну, знаєте, тут не стільки може таке щось таке пафосне, велике, там таке захід. Ні, це таке домашнє свято і домашнє спілкування, скоріше так би я сказала.
Ну, можливо, це і на краще, тому що діти в такій атмосфері невимушені можуть поспілкуватися з тими, хто пройшов всі жахи війни, і сьогодні вони поряд із нами.
Так.
Щороку до 9 травня у нашій студії відбуваються міні-вистави за участі вихованців вашого театру і за вашими сценаріями. Сьогодні не виключення. Розкажіть про те, що зараз відбудеться на цій імпровізованій сцені.
Ну, сьогодні ми виставу не готували, але це просто віршований такий блок. Діти маленькі, вони щось так дуже волнуються. Я не знаю, чого це так відбувається. Діти так трошки видихніть, розслабтеся.
Свято таке, що хвилює, так?
Свято хвилює, я розумію, коли я їм розказую, то все читаю, багато в них завжди на очах сльози, і щось вони так трошки перехвилювалися, так? Але ну, це треба робити, це треба казати дітям, і без цього замовчувати про це не можна. І я думаю, що вони зараз з таким одухотворенням розкажуть то, що вони там готували, так, діти? Покажете? Ну, давайте. Всім тим, хто сьогодні не зможе прийти до нас на пам'ятник.
Чимало свят дарує нам весна, як в рідний дім повернення з дороги, та є найбільш хвилюючим для нас.
Величне свято, свято перемоги!
Це свято не затьмариться в віках,
В цей день нестимуть люди завжди квіти.
Не обміліє пам'яті в віках.
В
серцях нащадків буде вічно жити.
Обеліски в безсмертя підносить земля, а над ним вогонь вічним сяйвом палає, і його
не згасить, не згасить, не згасить.
В ньому біль наш і пам'ять, і вічна любов України коханої кров.
Вже довгі роки День перемоги відзначають усі без винятку громадяни України.
Варто пам'ятати про всіх тих, хто захищав нашу країну у ті страшні роки.
Якщо йдеш ти рано в школу, побачиш пам'ятник в тіні, то уклонися низько ти додолу, вклонися вбитим шовкуні.
Це тут до сих пір живуть душі, прострелені по кілька раз. Це в них кати байдужі, стріляли цілячись у нас.
В країну, хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, і навряд чи знайдеться десь дім, куди не винадилося ненависне горе.
Ми хоч
Маленькі, але знаєм, в ту добу герой віддав останні сили.
І
зараз квіти і терпку журбу принесли на засмучені могили.
І знов біля братської тихо стало, і спогад приходить, мов тихе зітхання.
Пливе, наче вічність, здобута в бою.
Хвилина мовчання.
Минають зими, минають весни. Все менше серед нас тих, хто пройшов горнило смерті. Як ті журавлі, відлітають вони у безсмертя.
І не зупинити час нікому. Тому нам треба жити мудро, з думкою великою у серці.
Мамині руки просять.
Думайте!
Хліб на столі промовляє.
Думайте!
Зламане дерево кричить.
Думайте!
Рідна земля вимагає.
Думайте!
В простреленной шинели погибшего солдата была найдена его последняя земной жизни прощальный стих. Послушай, Бог, еще ни разу в жизни с тобой не говорил я. Ты знаешь, с детских лет мне говорили, что нет тебя. И я по глупости поверил.
Вічна слава солдату герою та солдату без нагород, хто загинув хоробро в бою, захищаючи свій рідний народ.
Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу слава отця, хто поліг біля отчого дому, смертю мужності, смертю бійця.
Ми
хочемо без воєн жити. Хай буде мир на всій землі. За мир, щоб сміятись, за мир, щоб навчатись, щоб щастя буяло, ми в мирі росли.
Спасибі вам величезне, таким є майбутнє нашої країни. І знаєте, які б війни не велися і за що б не велися, це завжди безглуздя. І сьогодні, на жаль, на Сході продовжують гинути молоді хлопці, які б могли піти з життя зовсім по-іншому через 40-50 років. Але покоління героїв, юне покоління сподівається, що над нашою країною запанує мир. Ми знову будемо жити під мирним небом. Ну а ми низько вклоняємо голову перед героями Другої світової війни. Спасибі вам Зичимо здоров'я, благополуччя, ну і, звісно, любимо вас. Вдячні. Спасибі величезне. Я нагадую, що гостями нашої ранкової студії сьогодні була Антоніна Грендаш, керівник народного художнього колективу дитячого театру «Арт-Ідея» та вихованці цього театру. Ну а далі дивимось випуск ранкових новин.